Слава Україні! Друзі, перше запитання. Сподобалось? Так! Ще будемо ходити з прапором? Так! Добре, тоді у мене є така, ну, по-перше, хочеться подякувати тим людям, які цю тканину закуповували, привезли. Плюс до того ми сьогодні роздали близько 5000 стрічок. Я дуже вдячний тим людям, які вчора зранку і до вечора їх різали і в'язали, навіть вночі в'язали. І думаю, їм також варто подякувати. Дякуємо! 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 У мене є пропозиція. Я так розумію, що кожної неділі ми будемо ходити по Одесі. Це дуже добре, тому що ми звертаємо увагу інших одеситів на Євромайдан, і ми маємо поширювати певні меседжі. Є пропозиція, щоб на наступний раз ми додали ще одну цікавинку, щоб у нас було більше мегафонів і більше спікерів, які будуть вигукувати, щоб ми одночасно гарно вигукували. І моя пропозиція, щоб у нас з'явилося більше соціальних лозунгів, тих лозунгів, які підходять всім, незалежно від їх там національних поглядів, незалежно від ставлення до влади. Це ті речі, за які багато людей вийшло. Ми вимагаємо люстрації влади, не тільки президента. Ми хочемо змінити саму систему влади, починаючи від президента і закінчуючи кожним міліціонером, який порушує закон, кожним податківцем, який колись брав хабар, і кожним чиновником, який вимагає цей хабар. І оцю думку треба доносити до інших одеситів, тому що вона близька всім. Ця корупційна влада дістала всіх. І коли ти кажеш, що ми вийшли за те, щоб її змінити, саму суть змінити, а не тільки обличчя цієї влади, то люди будуть нас підтримувати. В кого з'являться ідеї отаких от соціальних лозунгів, будь ласка, підходьте до мене. Єдиний принцип лозунгу, він має бути легко проговорюватись на одному диханні або на два, по тактах. В кого є ідеї, думки, про що говорити або як сформувати, підходьте до мене. Хто готовий бути спікером, тобто заводити нашу колону, говорити в мегафон, так само, будь ласка, підійдіть до мене, ми протягом тижня потренуємося, щоб на наступний тиждень нашу колону було не тільки видно, але й чутно. Ще раз всім дякую. А ще є одна пропозиція. У нас наступна неділя – це Масляна. Це той день, в який історично виганялося все зло, яке накопилося за зиму. На Масляну історично спалюється таке чудовисько, чучело там з соломи, яке уособлює все погане. У нас таке чудовисько буде готуватись протягом тижня з пап'є-маше. Готувати його будуть професійні художники, але їм треба допомога. Хто готовий долучитися до створення цього пап'є-маше, отримаєте гарний досвід. Будь ласка, приходьте завтра. Завтра буде дівчина, яка це координує, і їй потрібно 10 помічників. Завтра, будь ласка, приходьте і готуйтесь до того, що треба буде, ну, познайомитись, принаймні, і потім допомагати.
І друга пропозиція, оскільки масляна, її символом також є і млинець, щоб на наступну неділю ми всі принесли з собою млинці, зробили багато чаю і спільно поїли. Тому що прийом їжі – це річ така, ну якщо не релігійна, то точно об'єднуюча. Коли люди спільно їдять, вони завжди отримують масу задоволення. Тому пропозиція підготувати багато млинців і запросити всіх одеситів на масляну до Дюка. Навіть ті, хто мають інші погляди, нехай вони прийдуть, ми поїмо спільно млинців і обговоримо, чому ми сюди виходимо. Ідея сприймається? Так! Хто принесе млинці на наступну неділю? Ні, ідея не сприймається. Давайте ще раз. Хто принесе на наступну неділю млинці? О, вже більше. Давайте ще раз. Ну, друзі, якщо тільки ці люди принесуть, то буде мало. Треба, щоб всі принесли. До речі, хто не хоче пекти, на Привозі вони продаються. Можна купити завчасно. Добре, слава Україні!